Аня знає про АТО не з чуток. Щойно дочекалась з війни татка.
Папа був там рік. Він пішов туди прошлий рік, а повернувся цього року. Він не так часто приїжджав до нас. Ми його дуже ждали.
До ярмарку готувалися усією родиною. Такій ініціативі від дітей, говорить мама Ані, можна тільки радіти.
Мама, це ж в зону АТО гроші підуть. Звісно, кажу, надо. Звісно, діти хвилюються. Вони дуже раді і вони старалися. Мама, може, ти допоможеш? Звісно, допомагаю, доці. І вона мені збивала крем. Ми пекли торт медовичок, вона мені допомагала. І сьогодні так само ж. Вони ось рядом біля мене.
Одинадцятикласниця Олена принесла на ярмарок пиріжки. Дівчина впевнена, таткові на фронті такий сюрприз обов'язково сподобається.
Щоб допомогти якось трішки їм через волонтерів, що ці кошти підуть їм на допомогу. Мій тато зараз в АТО, служить в аеромобільній бригаді «Фенікс».
Школярі готували разом із батьками. Тут і млинці, і печиво, і торти. Спокусився на смаколики і сільський голова.
Ви знаєте, я і кекси там є, і коржики, і штруделі, і ще там щось цікаве. 20 гривень.
Ціна символічна, так?
Символічно, дуже символічно. І це я піду ще далі скуплятися.
Бабуся Люда в ярмарку взяла участь двічі. Вчора пекла кекси, а сьогодні купує.
Помагала внуці пекти, я бабушка і маю підтримку, щоб всі, що тут торгують дітки гроші, щоб пішли бійцям на АТО.
Акція прибуткова. Вже за 10 хвилин ярмарку учні 7 класу перераховують виторг.
180, 190, 200, 200, 204, 207. 208.
Акція спонтанна, зізнається директор школи, але від того не менш корисна.
Дана акція носить не тільки виховний характер, а саме повернення до традицій нашого народу, якесь морально-естетичне виховання, а й трішки вже більше прикладного значення. Чому? Тому що всі зібрані кошти будуть передані 22 січня на лінійці, присвяченої до Дню Соборності, через волонтерів нашим захисникам в зону антитерористичної операції.
Школярі зібрали 3450 гривень. Усі гроші передадуть на потреби бійців-односельців. Нині таких п'ятеро.